Місто Кривий Ріг, інтернет-магазин Regina Orchids Shop. Отримали ванди, ванди фалькати, Корея. В минулому то Неофінетія фальката, ну а зараз ванда фальката. Мініатюрна рослина, яка має дуже приємний аромат і чарівні квіточки. Южнокорейські неофінетії дуже добре адаптуються до наших українських умов. Їх можна вирощувати на моховій кочці, можна у горщику із суміші кори і різаного моху сфагнуму. Добре почуваються вони і на блоці. Їхні корінці у ростючому вигляді, саме в активному вигляді, мають дуже красивий різнокольоровий манікюр. Кінчики бувають і зелені, і жовті, і червоні. Це дорослі рослини, як ви бачите, у продажу вони з відкритою кореневою. Зверніть увагу, коренева жива, ніяких хворобливих п'ятин, ніяких грибків на самих рослинах немає. Вони чистенькі. Подивіться, як вони гарно, красиво, файно виглядають. Зазвичай неофінетії квітують навесні і сприяє їхньому цвітінню саме зимова прохолода. В літній час вони дуже полюбляють сонечко і обільний полив з добривами, взимку їх не вдобрюють. Фалькати мають дуже різні аромати, і хто хоч раз відчув аромат фалькати, ніколи не зможе відмовитись мати таку рослину. Вони мають квіти не лише різні по забарвленню, квіти їхні можуть бути з одним шпорцем, з двома шпорцями, з трьома шпорцями. Саме від цього і залежить їхня ціна. Ванда фальката швидко розмножується, вона дає багато прикореневих діточок і саме цим створює вигляд такого собі квітучого кущику, бо заквітають ці рослинки дуже в юному віці. Ці рослини не займають багато місця на підвіконні, і якщо зібрати фалькати з різними листами, як ви бачите, є і варігатні, і довгі вузькі листи, і короткі листочки, і як ялиночки, то можна створити в себе на підвіконні дуже красивий, гарний куточок.
Якщо когось зацікавили ці мініатюрні вандочки, то негайно пишіть на Viber Регіні або її помічниці Лілі. Номери телефонів дівчат я залишу у першому закріпленому коментарі до цього відео. Пишіть, і дівчата допоможуть вам вибрати рослинку на ваш смак. По цінах і по наявності звертайтеся саме до них. Вони допоможуть обрати вам ту чи іншу рослинку. А я бажаю вам приємного вибору, миру, здоров'я і добра.